Приємні миті у лікарні. Пацієнта прямо у відділенні нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Дякую за службу. Бережіть себе.
Служу народу України.
Відзнаку військовому вручав Олег Пучин, начальник Коростенського районного територіального центру. Для захисника це не перша нагорода.
Маю відзнаки за оборону України, відзнаку «Загартований вогнем» і ця третя винагорода.
Угу. Віталій Огородник – старший солдат, десантник. З дві тисячі дев'ятнадцятого року підписав контракт про військову службу у Зе Се У в складі дев'яносто п'ятої бригади, а з листопада дві тисячі двадцять першого року розпочався його бойовий досвід. Протягом повномасштабної війни неодноразово отримував поранення, однак продовжував захищати Україну від окупантів. Зараз проходить лікування у рідному місті.
Я як мама військовослужбовця Віталія дуже вдячна нашому медичному персоналу, який поставив його на ноги після тяжкого штурмового завдання.
Ольга Григорівна вирішила підтримати і інших військових, які також проходять лікування. Гостинці від благодійного фонду святителя архієпископа Мирлікійського, який очолює мама захисника.
Хотілося б, щоб скоріше настав мир. Мир, щоб наші діти, наші сини, доньки всі вернулися. В Свято-Миколаївській церкві щоденно проходять молитви о дев'ятій годині з початку війни і донині. Ми молимося за наших воїнів, щоб вони всі прийшли додому здоровими і неушкодженими.
Користуючись нагодою, під час урочистості дякували медичному персоналу Коростенської центральної районної лікарні Ушомирської сільради, а особливо фахівцям реабілітаційного відділення.
Небагато закладів в нашому, в нашій Житомирській області, які дійсно обрали шлях реабілітаційного напрямку. Ми стали в нагоді таким чудовим нашим соколятам, нашим янголам.
Районна лікарня стикнулась з випробуваннями на початку війни. Були близькі прильоти, руйнування. Конкретно це відділення почали створювати незадовго до повномасштабного вторгнення, а завершувати та відкривати довелось вже в тяжкий час.
Ми планували це відділення робити для наслідків інсультів, опорно-рухового апарату. Наше відділення хвалять, ну, я думаю, що не стільки відділення і лікарні хвалять, настільки сьогодні гарні фахівці працюють в цьому відділенні, правда, хлопці? Тому я думаю, що це наша велика гордість.
Завідуючий відділенням Анатолій Пількевич провів невеличку екскурсію для працівників Т Ц К та телебачення, адже відділення нове, населення має про нього знати. Тут відбувається лікування хворих з ураженням неврологічного та опорно-рухового профілю.
Учим ходити, попускаємо його, дивіться.
Воно опускається, то ми його сюди загрузимо, і вони ходять у нас. Дуже хороше.
Такий вигляд мають палати, всього у відділенні двадцять п'ять ліжок. Це у вас всі палати приблизно такі?
Да, це стандарт іде, і в кожній палаті предумовлено е, душова кабінка, санвузол.
У кожній палаті є санвузол
Ось. Так, так. В кожній палаті є душова кабінка.
з теплою водою.
З теплою водою. Все, да. Бойлери.
Угу.
Може, хлопці розкажуть щось.
Михайло Устимович демонструє регулювання висоти ліжка. Чоловік відновлюється після інсульту. Ви взагалі коростенці?
Ні, я з Маліна.
Ви з Малина, а ви?
Ні, Коростенський район.
Коростенський район. А, чи всім ви задоволені у цьому відділенні?
Всім водичка гаряча постійно є, все є. Ми з неврології перевели сюди.
Сусід по палаті до лікарні потрапив з іншою проблемою.
Травма була, знімали пластину відновлення плечової кістки.
Давно вже е, на лікуванні знаходитесь?
Полтори неділі.
Як ефект?
Єсть, лучше. Ну, робимо вправи, масажі, все. Розробляється, подуже тянуло нерви, не могло порнути шию, боліло.
Угу.
І так вже займаємося.
У реабілітаційному відділенні є окремі палати та кабінети з інклюзивним обладнанням, зокрема у гігієнічних кімнатах.
Ну, ми постарались придбати ці всю інклюзію для хворих, які обмежені в пересуванні, і такі комфортні умови їм зробити. Чому? Тому що займатися і себе самообслуговування – це на першому місці. Ми в першу чергу вчимо самообслуговуванню. Ось це і гігієна, ось, і ну, різноманітні ерготерапевтичні методики от, застосовуються. І це нам допомагає набагато і комфортніше перебування хворих. І самому хворому він відчуває, що він може бути самостійним.
Мене, я от бачу ваші комфортабельні палати з окремими санвузлами. У мене виникає тільки одне питання: скільки це коштує?
Це все безоплатно. Ми працюємо по пакетам Національної служби здоров'я, які оплачують перебування хворих на ліжечку. І таким чином лікуємо.
Сучасна реабілітація актуальна і для цивільного населення, і для захисників, які мають можливість відновити сили та здоров'я у комфортних умовах. Про це говорить і небагатослівний, скромний старший солдат Віталій Огородник.
Подобається гарне ставлення Персонал дуже добрий.
На фоні Віталія прапор, який підписали на згадку військові, яким теж доводилось проходити тут лікування. Так вони висловили свою вдячність персоналу. А медики, в свою чергу, роблять все можливе зі своєї сторони, аби спільно наближати перемогу.
Підтримка для нас, наша допомога вам. Спасибі, що ви все-таки в нас лікуєтесь і ми можемо вас поставити в строй. Я думаю, що ну, ми переможемо тільки разом.
А ми ще раз вітаємо Віталія Огородника з високою відзнакою та бажаємо швидкого відновлення.